У першій грі 1/8 фіналу Кубка Суперліги івано-франківська "Говерла", проваливши другу половину гри, поступилась столичному "Будівельнику" з рахунком 62:91. Програвши у стартових двох чвертях по 4 очки, на велику перерву команди пішли за рахунку 32:40 на користь киян. У третій 10-хвилинці івано-франківці скоротили відставання до трьох очок, однак у заключні 10 хвилин гри перевага була на боці команди Рімантаса Грігаса. Скориставшись відсутністю на паркеті Фрейзера, справжній бенефіс влаштував Анісімов, який здобув 10 очок за 5 хвилин, а "Будівельник" за цей період здійснив неймовірний ривок 19:0. Підсумкові плюс 29 Івано-Франківську фактично гарантують столичним баскетболістам путівку до чвертьфіналу Кубка Суперліги. Повторна гра відбудеться у суботу в Києві. У вівторок у складі "Говерли" дебютував американець Еді Арт, який набрав 7 очок і справив досить непогане враження. Основне завдання підопічних Євгена Мурзіна наразі спрямоване на чемпіонат Суперліги, а саме на найближчі виїзні поєдинки проти "Хіміка" та "Одеси" і домашню гру з "Дніпром". Ці три матчі стануть визначальними для "Говерли" у турнірному становищі чемпіонату. Наразі івано-франківці 11-ті.